<clears throat> Феєчки мої, пронто-пронто. <coughs> Вибачте. Я вже записувала відео, причому вважаю дуже класне, але воно не записалося повністю, тому зараз повторюю. На жаль, це не так в потоці, як було, коли я записувала раніше, але все ж таки. Я з вами поговоримо про гроші і саме про те, як я подорожую, як я здійснюю свої бажання і якими принципами я керуюсь. Крім того, що в мене є амулети на фінанси, на розширення фінансової ємності, я їх періодично чергую, ці амулети. У мене взагалі чотирнадцять амулетів. Кожний рік, роблячи собі такий амулет, я проходжу щодо своїх енергій, а ми знаємо вже всі, що на енергії притягується все в нашому житті, я проходжу певний трансформаційний шлях, тобто це позначає, що я змінююсь, я ловлю інсайти, я їх втілюю в життя. Скажу вам більше, я бачу результат. Здавалось би, як почати подорожувати, як почати твердити собі те, чого ти хочеш. Це треба взяти і почати. Тобто почати думати не про те, де взяти кошти, бо як розмірковують багато хто з вас. <coughs> Ну, у мене з'являться більше коштів, тоді я почну подорожувати, тоді я почну купляти собі там бренди. Ось таким чином. Але це працює не так. Кошти вам приходять на ваші потреби. І ваша мета в чотири D енергіях, в які ми всі переходимо, і всі ми там будемо жити за законами цих енергій, це вивчати і чекати не коли гроші прийдуть, а дійсно починати розуміти, що вам треба, вивчати себе. Тому що дуже часто ваші бажання, навіть бажання подорожувати, наприклад, воно не є дійсно вашим.
Ви чули, що хтось подорожує, ви бачили, ви думаєте, от і я хочу. І у вас як є привід відкласти своє життя на потім, бо ну я ще ж не подорожую, а значить і не живу. Тобто ви наче чернетку пишете. Так ось, знов кажу, третій раз, як почати здійснювати свої бажання? Це почати їх втілювати в життя. Яким чином? Ну, от я, дивіться, поїхала в Венецію. Венеція, я їхала по наїтію, я захотіла, і мені прийшли на ці кошти. Я навіть не узнавала, як знаєте, багато хто мені каже, як я роблю. От я кудись захотів поїхати, я сів, починаю вивчати там тему, скільки що коштує, скільки мені коштів треба, і збираю. Кажу вам так, такий варіант теж можливий, бо ви є Богом, у вас є право вільного вибору, і якщо ви хочете жити таким чином, тобто все життя на щось збирати, потім реалізовувати бажання, коли вже дійсно, знаєте, як говорять, добре мати ложку до обіду. Буває таке, що ви це хотіли в двадцять, а є можливість здійснити в тридцять. І вже начебто й не той ефект, і не так то хочеться. Розумієте? Так ось, про що я? Я про те, що, як я дію і як у мене все виходить. По-перше, я медитую з амулетами. Амулети я роблю індивідуальні, враховуючи вашу дату народження. Я роблю розклад на ту сферу життя, яка вас цікавить, і безпосередньо або на те бажання, яке ви хочете здійснити. І я бачу, які вам необхідно втілити в своє життя енергії, тобто які треба пройти трансформації для того, щоб рівень енергії підвисився. І ви безпосередньо перемістилися на кращу веху свого життя. Так от, <coughs> я два рази в день медитую з амулетом. У мене тут десь пігулки були, до речі. Помедитували. Потім, потім, після медитації, ці пігулки мене прописали від кашлю ще в Торрев'єсі. Вона сказала, вони такі неприємні. Я кажу, давайте. Тоді я їх не <coughs> використовувала. Зараз кашель, такі чорненькі. Вони дійсно неприємні, але я бачу від них ефект. Так от, Як зараз у вас виникло бажання. Ви можете, так, якщо у вас є кошти, зразу починати купляти білет. Якщо немає коштів, ви можете так почати вивчати тему, там пов'язану з Венецією. Зробити перший крок, там подивитися, начебто, скільки коштує білет. Тобто ці дії покажуть Всесвіту, що ви дійсно хочете. Далі. Я розумію, почуйте, в момент, коли я купляла білет, квитки на Венецію, почуйте мене зараз, я розуміла, що через два тижні я їду в іншу країну, мені, ну, я хочу, давно планувала, хоча білети не купляла. Потім я їду <coughs> в Україну, де у мене відбувається ремонт. Теж потрібні кошти, розумієте. Але я не стала відміняти Венецію, до речі, Венеція прийшла від, до мене дуже несподівано, я не планувала. Мені знайома написала, що на день народження хочеш, приїжджай. Думаю, чому ні? Ну, якби мене відгукнулося, я їду. В той момент я б могла почати думати, та ні, я не поїду в інший раз. Чому? Тому що мені треба в іншу країну, я вже запланувала в голові. Потім мені треба в Україні, там ремонт відбувається. Потім у мене в цьому місяці день народження у мами сімдесят років, а я така, що на день народження десь, м, е, євро двісті витрачаю, купляючи їй, е, рози сімдесят одну штуку. Там цей ро-, рок була всі шарики красиві, цукерки. Розумієте? Але ні, я живу в моменті. Я знаю, що все прийде у той момент, коли мені потрібно. Я їду все рівно в Венецію. Коли я вибираю готель, я розумію, що Венеція не така дешева, як чомусь я думала. У мене були думки взяти хостел, бо моя знайома на це наполягала. Я кажу, ні. Я візьму нормальний номер, бо я знаю, наскільки мені це важливо. Мені важливо прокидатися одній, щоб воно все красиво лежало. Тобто у мене є свої певні моменти, і я знаю, що енергії я більше отримаю від цих моментів, ніж заплачу. Бо саме на цю енергію і прийдуть інші кошти. Почуйте. Купляючи собі не те плаття, яке вам подобається, а те, яке, ну, начебто там не дуже, але, в принципі, нормально, бо дешеве.
Ви тільки забираєте у себе енергію. Тому що, одягаючи те плаття, яке вам не подобається, ви кожного разу будете віддавати енергію, бо воно не буде вас наповнювати. Якщо навіть не віддавати, то не наповнюватися, а іноді віддавати, розуміючи, навіщо я купила, ну, ну воно мені щось не те. Ні, чим ви купите плаття, яке подобається, і повірте, ви кожного разу, одягаючи його, будете наповнюватися енергією. Я це проходила, я це знаю, і я це проходжу постійно. В моєму житті стаються чудеса. І до всіх цих інсайтів я прийшла завдяки амулету. Далі. Їду в Венецію, знімаю отель. Отель беру за сніданком. Хоча пам'ятаю, що в мене ще там багато далі поїздок, і не знаю, вистачить мені грошей на все чи ні. Як не знаю? Я знаю, що вистачить, але я живу в моменті. Беру зі сніданком. Це дуже круто. Просто жінка підскочила, я ж, я ж это, испугалась, думаю, може, тому що я кашляю. Взяла зі сніданком. Далі. Від центра йти п'ять хвилин. В Венеції я дозволяю собі все, що хочу. Ну, у мене там є кошти. Тобто я живу і в Венеції знаходжусь не так, наприклад, яка моя знайома приїхала, да, вона собі сказала так: от я витрачаю шістсот євро, не більше. Ні, феєчки, феїки, це так не працює. Ніяких собі лімітів і ніяких, скільки я витрачаю. Я з собою взяла кошти туди. Крім того, що у мене були гривні, да, які конвертуються на карточці, я взяла з собою ще євро, але з точки зору, що вона там мене там розписала екскурсії, скільки багато, я знаю, що за екскурсії треба платити налом. Я взагалі не тру-, не думала нічого витрачати, ви розумієте? Ну, тому що, ну, я так витрачаю, для мене це вже нормально. Для мене це не треба їхати в Венецію, щоб там щось купляти, це таке свято. Я взяла. І по ітозі ж як вийшло, що вона витрачила свої ці шістсот, але невідомо на що, а я витратила набагато більше. Хоча не планувала, але мені ці кошти ще й повернулися. Так от, я приїжджаю в Венецію, я в Венеції живу.
Значить, живу. Я йду за покликом. Я бачу, що я хочу посидіти в центрі, там, де йде маскарад, і там, де ціни просто завишені, де один бокал вина і піца, не така, як сьогодні їла, отака, ну, як половина піци звичайної, коштує там шістдесят п'ять євро. І ще, не, і ще там немає місць, але я йду на це, розумієте? Бо я хочу це, я розумію, що це мене наповнить дуже сильно. І саме на цей стан прийде все те, що я хочу. Я захотіла на гондолі покататися, я покаталась. Я захотіла собі купити Jimmy Choo кросівки. До речі, без знижок я купила. Тобто я йшла по інерції. Я побачила, зайшла випадково в магазин, а там Патріція Пепе, мені подобається ця марка, знижку мені зробили п'ятдесят відсотків. Хоча там була на одну сорок, на друге двадцять. Я купила костюм один і плаття. Ну, чому купила? Ну, тому що я одягаю і розумію, ну, що це моє. Я беру, купляю. Розуміючи? Хоча, знов кажу вам, у мене день народження мами, я розумію, скоро. То я, я, я не розумію, це я вам зараз розказую. У мене поїздка в іншу країну. Я білет вже купила, отель ще не орендувала. А отель орендувати на два тижні буде нормально. У мене поїздка в Україну, де мене чекають, щоб я приїхала, да, і затарила те, що необхідно для подальшого ремонту. А що ще у мене? У мене багато чого. А, у мене переїзд, за який теж мені прийшлося платити. Переїзд моїх речей в Мурсію із Аліканте. Мене наче й перевозила моя знайома, якою, до речі, я там і подарунки робила, і все раз зробила, і стіл їм накрила, але вони з мене взяли за бензин, хоча там вони мене везли в одну сторону, далі сама добиралася, взяли за бензин як дві сторони, і те, що я на них витратила по ітозі, вона з чоловіком приїжджала, та сума, що вийшла, що якби я нанімала просто людину зі сторони. Але в чому там був великий плюс? В тому, що ці люди мене не підганяли, все було спокійно, зосереджено, а вони ще мене ночували в Аліканте, з видом на Санта-Барбару, в центрі міста, панорамні такі вікна. І про що я? Я про те, що сьогодні зранку я прокидаюсь і розумію, що в мене отель, в ту країну, куди я їду, просто зараз вам називаю, потім розкажу, бо це таємниця, давайте зроблю телеграм. У мене не куплений отель, і в мене на карточці не вистачає суми. Але всі ці дні, що я в Венеції, мені гроші то поступають, то не поступають, я живу спокійно. Я сьогодні зранку кажу сама собі, ну от мені прийдуть гроші на готель. Що ви думаєте?
Зранку я витягую карта дня Королева Пентаклів, добавляйтесь в мою групу Телеграм, і мені приходять кошти. От саме те, що потрібно на готель. Ви зараз можете сказати, ну, у вас така діяльність, да, у вас там клієнти можуть прийти в один день ніхто, а в другий день десять. Може. Але не забувайте, що я працюю на себе. І не забувайте, що тарологів так багато, і що я дійсно роблю унікальні речі, я зараз не то, що себе хвалю, я це знаю. Але якби я не поміняла свої програми, в яких я була раніше до амулетів, я би відчувала цю конкуренцію, я би думала, що в якийсь момент це закінчиться, як думає багато хто з вас. Але у мене в голові програма, що в мене унікальний продукт, амулети, він змінює життя, і він так і працює, крім того, що там є спеціальні енергії, які я знаю, як працюють, я закінчувала графічну магію, на слово магія бояться, це енергія Кантаро. І я знаю, як вона реально діє, бо вона моє змінила життя. І в мене є кошти на те, щоб зняти готель. На ремонт у мене немає коштів ще. Так ось, навіть якщо ви працюєте з окладом, якщо ви почнете здійснювати свої бажання, от почуйте мене, то вам Всесвіт або дасть іншу роботу, або якийсь вам дасть ідею щодо саме, як можна заробляти більше, тому що зараз можна заробляти на свої хобі. І навіть вам не потрібен буде амулет на своє призначення. Бо якщо ви почнете витрачати на свої бажання, то ви почнете крутити для Бога, який живе у вас всередині, класне кіно. А саме це і цінно. Саме за це нам вищі сили і платять ці кошти, щоб кожному з нас проживати те кіно настільки круте, настільки цікаве, яке можете здійснити тільки ви. То запам'ятайте, через вас Всесвіт пізнає цей світ, енергія Бога пізнає через вас, хоча ви і є той Бог. Тому за це вам будуть платити кошти. І якщо ви почнете робити кроки, кроки в напрямок своєї мрії, якщо ще у вас буде амулет на фінанси, наприклад, сьогодні про фінанси говоримо, то до вас будуть приходити інсайти, потрібні люди. І у вас на сто відсотків з'являться додаткові доходи або пропозиції інших робіт, або до вас прийде якась ідея, яка вам дасть змогу здійснювати ваші бажання.
Тобто все це працює саме так. Тому вихід із вашого фінансового становища, яке у вас зараз, це піти в здійснення своїх бажань. У вас тоді і бажання здійсняться, і кошти на це з'являться. Я сподіваюся, що звук є. Тобто це найкращий шлях, який може бути. Але ж не всі підуть це, тому що багатьох з вас страхи, вони вам не дадуть це робити. Ви скажете, як так? Ну да, от я зараз е- піду в здійснення своєї мрії, а вдруг, а раптом, і що робити? Тому сміливим і співають оди. Тому тих, хто себе люблять, як говорять, да, їм Всесвіт і кошти дає, і потрібних людей дає. Тому що це саме ті люди, які вже зрозуміють, що вони мають енергію Бога, та що вони є Богом. І тому вони йдуть цей шлях. Тобто вони цю матрицю беруть і скривають. Вони не живуть за тими програмами, які є у них, а вони розуміють, що вони вільні створити собі будь-яку програму, і ця програма буде працювати на них, бо вони мають право вільного вибору. Тому завтра я лечу в іншу країну, лечу через Барселону до Барселони. Я знаходжусь в потоці, тут, дивись, гроші просто прийшли. І цей шлях, він прекрасний. Але це теж певний шлях. І страхи, які з'являються, це нормально. Опасіння, які з'являються, це нормально. Але вам варто йти в них, бо життя варте того, бо життя – це гра. І нагадую, що амулети на фінанси, амулети на розширення фінансової ємності, всі, кого цікавить тема фінансів, вони про це. Вони про ваші внутрішні трансформації. Коли вас змінюють внутрішньо, енергетично, і завдяки цій енергії ви переміщуєтесь на щасливі вехи вашого життя. Щодо фінансів зараз говоримо. Ви побачите те, чого ви раніше не бачили. Іноді цю трансформацію можуть йти через те, що щось піде з вашого життя, у когось навіть робота йде, так. Але це все для того і тому, що там вже немає тих фінансів, які вам потрібні. Це шлях в нікуди, це шлях страху.
А я вас всіх закликаю, як і мої амулети, стати на шлях пізнання себе. Бо саме цікаве, що є в цьому житті, це ви. Люблю вас.